Обладнання до очищення питної води нещодавно встановили в загальноосвітній школі номер 1 для фонтанчика, з якого п'ють діти, та в їдальню учбового закладу. Ініціаторами цього стали батьки учнів, занепокоєні вторинним забрудненням, яке відбувається у старих водогонах. Батьківська громадськість школи розробила проєкт «Чиста вода дітям», за допомогою якого і вирішила проблему. Нещодавно батьки учнів загальноосвітньої школи номер 1 презентували свій проєкт батькам учнів інших навчальних закладів Комсомольська.
Те, що батьки загальноосвітньої школи номер 1 занепокоєні якістю питної води, виявило опитування. Громадська організація «Батьківська рада міста Комсомольська» за допомогою фахівців виявила суть проблеми і вирішила будь-що її подолати. Висновки спеціалістів підтвердили, що питна вода, яка подається до навчального закладу, піддається вторинному забрудненню. Відбувається це через застарілі водогони. Звісно, це негативно впливає на здоров'я школярів, тож батьки розробили проект «Чиста вода дітям», головною метою якого було досягти покращення якості питної води у освітньому закладі.
Это проект, который мы сделали совместно с Центром освітніх программ. Наш центр міського розвитку проводил конкурс, мы приняли в нем участие, и благодаря поддержке фонду «Відродження» вот такой проект осуществился. Он был профинансирован и фондом «Відродження», с одной стороны, и нашими родителями, то есть вот со средств, которые мы сдаем на школу. На сегодняшний момент он готов. Мы сделали систему очистки воды, сделали проект, его согласовали в нашей городской СЭС, соответственно, собрали эту установку. И на сегодняшний момент она готова, то есть уже реально наши детки в первой школе пьют чистую воду.
За згодою батьківського комітету школи було зібрано 8109 гривень. Також громадська організація «Центр муніципального розвитку» за підтримки Міжнародного фонду відродження надали 9760 гривень для реалізації проекту. Вартість придбання та встановлення системи доочистки води склала 17 869 гривень, що вдесятеро дешевше, ніж доставка готової доочищеної води. Устаткування було підібрано фахівцями спеціально для конкретних умов водопостачання у загальноосвітній школі номер 1.
К сожалению, на городском уровне обеспечить должным образом очистку воды на сегодня, ну, не удается. Я не буду углубляться в эту тему, но это достаточно сложно и дорого. А для питья все-таки, если каждый у нас дома в семье пользуется вот каким-то фильтром воды, как-то семьи это решают, то вот именно школы, детские сады, там больницы, вот такие общественные заведения, они остались немножко Ну, не закрыты, скажем так. А мы не хотим, чтобы наши детки пили, в общем-то, воду из-под крана. Поэтому это первая ласточка, как я уже говорил. Я надеюсь, что наш пример послужит, в общем-то, для кого-то стимулом, и, может быть, родители точно так же с других школ смогут воспользоваться нашим опытом для того, чтобы детки пили чистую воду. Я считаю, что вода – это основа здоровья, и, конечно же, ну, деваться некуда, нужно очищать воду.
В Україні через неякісну питну воду зростає рівень захворюваності кишковими інфекціями, гепатитом. Середня тривалість життя та висока смертність в державі певною мірою пов'язана із споживанням недоброякісної питної води. Звісно, обладнання системи очистки води не може гарантувати зменшення рівня захворюваності та принаймні зменшить чинники, які впливають на стан здоров'я. Через півтора року Батьківська рада планує співставити стан захворюваності дітей в інших школах, де немає системи доочистки води. Чи відповідає якість доочищеної води фізіологічній потребі організму, адже доочищення може зменшити необхідний вміст мікроелементів, ініціатори проєкту на презентації не повідомляли. Наприкінці заходу усі присутні мали можливість спробувати доочищену воду з фонтанчика.